Всім доброго дня! 25 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Поговоримо, друзі, про навісне. Продаємо культиватори Oleo-Mac. Є різні перед нами в даному случаї MH 175 RKS. Що для нього пропонуємо? Є отака сцепочка, на яку нацепляємо навісне обладнання. До цієї сцепочки йде от плуг можна, окучник, який, ви бачите, отак розширяється. І прийшло время картофелекопатель. І також ґрунтозацепи. Все отак виглядає. Це продукція іменно олеомаковська, друзі. І все підходить для культиваторів Oleo-Mac. Кого цікавить навісне, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте 063 426 10 10. І ваш огород буде в чудовому стані. Все оброблено і красиво. Всім мирного неба, до гарного здоров'я. 063 426 10 10.